День. Йдемо покажемо вам автоматизований салон Lexus. Ми знаходимося в автосалоні Lexus, де виконана автоматизація освітлення. На такий великий салон, де є порядка двісті шістдесят, по-моєму, груп освітлення, мінімум вимикачів, десь коло десяти. Все керування автоматизоване. Є вхідна зона, є зона підсвітки автомобілів, є зона вибору кольору автомобіля, є зона видачі автомобіля, є службові приміщення, коридори, санвузли, все працює в автоматі. Дуже складний, складне завдання. Тут має бути підсвітка там специфічна вночі, вдень, при певному положенні автомобілів і так далі і тому подібне. Ми це все зробили, це все працює і всі задоволені. Дякуємо за увагу про короткий огляд, як може бути автоматизація приміщення реалізована в комерційних приміщеннях, у даному випадку як в автосалоні. Заходьте в Lexus, купляйте чудові автомобілі.